Змаганням між командами гімназій номер 22 та 29 стартувала шкільна ліга з регбі-5. Це школярі молодша вікова категорія. У цей вид спорту, говорять учасники змагань, грають вже не перший рік.
Ми виграли їх 2-0 і були старші нас, але ми їх перемогли.
Ми грали добре, пасувалися, забивали голи.
У перший день змагаються також команди Іванковецького ліцею, Давидковецької гімназії та гімназії номер 19. Цього сезону у грі беруть участь 25 команд. Учасників розділили на дві вікові категорії.
На старшу вікову категорію заявилося 10 команд, на молодшу заявилося 15. Старша вікова категорія поділена на дві групи по 5 команд, молодша вікова на три групи по 5 команд. Зараз вони в цьому місяці грають попередній раунд, а в лютому-березні будуть фінальні ігри.
Змагаються у форматі 5 на 5 за коловою системою. Гра у регбі-5 є безконтактною, а тому, за словами головного судді старту Дмитра Мацюка, безпечною для дітей.
Його вважають як першим кроком на шляху до ознайомлення з регбі. 5 команд грають в групі в коло, кожна з кожною. За підсумками визначається дві кращих команди, які перше, друге місце в групі, які проходять далі у чвертьфінали. Будуть відбуватися змагання у три етапи. Перший – це групові ігри. Команди поділені на три групи по 5 команд. Буде 3 дні групових ігор, далі будуть чвертьфінали, півфінали і фінали.
Цього навчального року учні випробовують свої сили в 11 видах спорту. Нещодавно у рамках шкільної ліги стартували змагання з футболу, мініфутболу для дівчат, тенісу настільного, баскетболу 3 на 3. Попереду ігри з баскетболу, футзалу, волейболу, гандболу.
На футбол було залучено 60 команд, на регбі трошки менше. Більше всього команд полюбляє в нас футбол, футзал. Там найбільше команд, також дівчата мініфутбол було доволі багато команд, як для першого сезону. На регбі також в цьому році непогана кількість. Плюс-мінус в всіх видах спорту багато команд в цьому році.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.